Вітаю вас, друзі! Про тонкощі міжнародної політики будемо говорити сьогодні у нашому відеоблозі. І у фокусі у нас засідання Європейської ради, звичайно, в Брюсселі чотирнадцятого-п'ятнадцятого грудня. Це час Че для України, коли на кону стоїть дуже багато, коли серед інших питань буде вирішуватися, можливо, найголовніше з політичної точки зору, питання про початок переговорів щодо вступу до Є С. Я, Лідія Таран, запросила до цієї розмови Руслана Осипенка. Доброго дня.
Вітаю.
Дипломата та експерта з міжнародних відносин. Пане Руслане, давайте я сформулюю перше питання, так як його формулюють тут, де я знаходжуся, французькі видання. Ле Монд написала сама собі питання, чи готова Європа взяти на себе відповідальність? І я би питання відповідальності розділила на такі три контексти: політична відповідальність, відповідальність фінансова і відповідальність окремо військова, тобто про всю цю мілітарну допомогу, якої ми потребуємо. Спробуємо зробити таким чином.
Давайте спробуємо.
Отже, що у нас з відповідальністю Європи? Тому що хоч Україна і заявляє, що європейці сильно ризикують репутаційно, якщо раптом не погодяться почати на переговори, мені здається, що це занадто, це така більш українська позиція, що це не є, це питання, питання підтримають зараз початок переговорів чи не підтримають, це питання головне для нас, але не настільки стоїть на кону для них. Це так чи не так?
Я думаю, що це не невірна оцінка, не зовсім вірна оцінка. Насправді для них надзвичайно також важливі всі ці події, в яких перебуває Європа. Європа ж вона не окремо діє, вона діє в геополітичному контексті, в розкладах, які складаються зараз у світі. Що ми бачимо зараз у світі? Ми бачимо, що колишній партнер Європи, Росія, кинула виклик західній цивілізації в грудні двадцять першого року, коли вона сказала, що вона хотіла поділити, перерозподілити сфери впливу до лінії там тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року, тому що вона не задоволена була своїм місцем у міжнародних стосунках. Вона вважала себе країною цивілізацією, другою після Сполучених Штатів, хотіла домовлятися про цей розподіл. З європейцями хотіла будувати з позиції сили, але єдину систему безпеки від Лісабону до Владивостоку. От. І тут, кинувши виклик Сполученим Штатам, вона отримала надзвичайний е, такий удар від України, репутаційний.
З роллю Росії все зрозуміло. Наскільки Європа підготувалася їй відповідати, і наскільки Європа, ну, є заяви про непохитну підтримку, підтримка буває різною, цього разу Європа формулює це як непохитна підтримка, так?
Але наскільки Європа серйозно, об'єднано і солідарно розуміє ось всі ці ризики, які вона отримала, отримає, отримає вже, отримала в геополітичному, так би мовити, аспекті? Тому що політика Росії абсолютно очевидна для нас і очевидна для світу, але настільки, наскільки Європа готова дати на це політичну і економічну відповідь?
Ну, давайте подивимося разом, наскільки вона готова дати відповідь. Дивіться, план Росії був розхитати Україну, єдність, розхитати, зламати солідарність європейців як актив і підірвати чи занурити Сполучені Штати в дискусії для того, щоб зупинити допомогу і роз'єднати оцю євроатлантичну єдність, на якій фундамент, на якому стояла потуга України протистояння Росії. Вдалося росіянам підірвати солідарність європейців? З моєї точки зору, вдалося, тому що Орбан робить свою справу, з'явився Фіцо, який наслідує його, його, так би мовити, роботу. Такі мікрокоаліції створюються в Європі, і Європа занурилася в дискусію. Європа також зараз буде обирати, от двадцять четвертий рік – це виборчий рік, і Європа буде обирати крайніх правих, крайніх лівих. А чому? Тому що Путін підготував умови для цього і сприяв цьому, спрямувавши, як я сказав, міграційні потоки з Близького Сходу і з Африки. Європейці не змогли домовитись про розподіл квот, про те, що як селити, як доглядати за цими мігрантами, як зупинити ці потоки. Так от, на хвилі цього в суспільствах європейських виник запит на крайніх правих, які прийшли, от як у Нідерландах, які, да, які, які пропонують, ну, на черзі Німеччина, на черзі Італія, інші, інші країни на черзі, тому що вони пропонують швидкі рішення з, розвернути ці міграційні потоки і відправити цих мігрантів до себе додому, скажімо так.
Ми вже бачимо це, так, Нідерланди. Угу.
А це все підготував якраз Путін, і це не відповідає європейським цінностям, про які вони заявляли, да? Права людини, там, рівність, братерство, от те, про те, що Франція якраз також каже. І Путін добився зламу цієї солідарності, добився. І сьогодні європейці прийшли до висновку, що треба розширюватися. От вони двадцять років не розширювалися, тут вирішили розширюватись. Чому вони вирішили це? То тому що ризики нерозширення більші, ніж ризики поглинання України і балканських країн. Тому що Росія використовує це як інструменти тиску, вона шпиняє цими інструментами європейців. Вони змушені розтягувати свої ресурси на вирішення питання українсько-російської війни, там, протистояння Сербії і балканських інших країн. Легше поглинути ці країни, підтягнути до єдиного демократичного рівня, ніж тримати у, перед, у коридорі, скажімо так, і е, давати можливість Росії використовувати як важіль тиску на, на Європу.
Ну от, пане Руслане, от вони поглинули Угорщину, так, і маємо ми тепер Угорщину, і маємо ще Фіцо в Словаччині.
А чому Європейський Союз, а це країни-члени Євро-, Європейського Союзу, не може знайти управи на своїх же лідерів, хоча має бути єдиним і непохитним у підтримці України, розуміючи усі геополітичні ризики? Невже неможливо всередині Європейського Союзу, а всі повторюють багато разів, що це Угорщина отримує кошти від Європейського Союзу, вона не країна-донор, вона країна, яка приймає, так, від Європейського Союзу допомогу. А чому не можна знайти важелі, так би мовити, управу ні на Орбана, ні на Фіцо?
<clears throat> Я бачу, от, що шукають таку управу, як то кажуть, але вони ж, демократи, дотримуються правил до останнього. Навіть коли їм там їх ведуть уже на вішати, там, скажімо, ось вони будуть знищені, а вони все одно обговорюють правила і, і норми. Як, як правильно йти, як неправильно йти, і все в дискусіях, значить, тому що демократія – це ж пошук спільних точок дотику. І це е, слабкіша сторона, ніж персоналістські режими, де одна людина сказала, як е, в монгольському, е, оці, в монгольській політичній владі, знаєте, всі е, впали навзнічі і поповзли в тому напрямку, в якому вказав, значить, е, оцей, е, хто їх там, вождь, імператор.
Так, так.
Тому тут демократи трошки програють, але я бачу, що вони започаткували два процеси. Перший процес – це розширення, і якраз під розширення вони кажуть, якщо Європейський Союз розширюється, то треба змінювати внутрішні правила. І якраз я думаю, що під цим, під зміною внутрішніх правил ховається якраз зміна правила того одноголосного голосування, наприклад, щоб відійти від того, щоб одна країна могла брати в заручники весь Європейський Союз по питаннях, які становлять життєво важливі інтереси для Європейського Союзу. Я думаю, що ці процеси будуть іти паралельно. І, на жаль, виходячи з цього, мушу сказати, що голосування буде неуспішним у грудні місяці, на жаль, для нас, тому що правила не змінені і демократи їх так швидко не, не змінюють. Нема важелі тиску.
І, не перек... і Орбана не переконають, і, і, і Фіцо.
Ні. А це, це ж не, Ор, не Орбана позиція. Це не Орбана позиція, це позиція Москви. Те, що Орбан надсилає делегацію в Сполучені Штати по українському питанню, говорить про те, що Москва працює через Орбана, вирішуючи свої питання не пустити Україну в Є С. Ну, коли це Орбан переймався нашими питаннями, що ваш делегацію оплатив, щоб вона їхала, е, значить, переконувати е, цих е, конгресменів американських по українському питанню.
Ну, він угорською, він угорською меншиною переймається в Україні, її правами, але ніби там уже досягнуто.
Ну, безперечно, ну, дивіться, я, я, контр, я контраргумент пере, привожу. Ми пішли на зустріч, змінили, коли ми не хотіли змінювати закон по нацменшинах, по освіті. Ми О Т П банк вийняли з списку банків, які там сприяють, значить, нашим, ну, Москві сприяють. Ми зробили все, що він вимагав. Він все одно не переконує, не переконується, тому що це не його позиція.
Так.
Він транс, транслює позицію Москви сьогодні.
Наші ризики велетенські. Якщо нам зараз кажуть ні, Але якщо нам водночас кажуть так по фонду українському цьому на більш як на п'ятдесят мільярдів на чотири роки, якщо нам кажуть так про затвердження фінансування цього продовження фінансування Європейського фонду миру, це буде вважатися успіхом України чи як? Чи, чи це не можна розділяти цю фінансову підтримку і політичну підтримку?
Дивіться,
Бо тут нам кажуть раптом ні, а тут нам кажуть так. Що це означає?
я б розділив ці питання на стратегічні і на тактичні. Незважаючи на те, що п'ятдесят мільярдів велика сума, але якщо буде рішення блокування, ну не дадуть нам зелене світло почати двосторонні перемовини з Європейським Союзом, це означає, що нас лишають стратегічно в сірій зоні між Росією і Європейським Союзом. Що ми фактично залишаємося як приз для Росії, що вона може прийти колись, набравшись сил і, і впливу в світі, відновивши свій вплив, забрати під себе Україну знов колись. Це стратегічне рішення. п'ятдесят мільярдів дають для того, щоб ми до двадцять сьомого року вистояли, пручаючись е, Росії. Це тактичне рішення. Надання зброї, надання фінансів – це тактичне рішення. Стратегічне рішення – це якраз вихід Росії з сфери впливу, вихід України з сфери впливу Росії, перехід під парасольку європейських країн. Оце головне. Решта вже не важливо. Якщо ми переходимо під парасольку Європейського Союзу, згодом ми станемо членами НАТО, а це вже означає, що все, Росія назавжди втратила можливість, бо вона не буде воювати з НАТО, бо НАТО, п'ята стаття діє ядерна зброя у Франції, у Британії, у Сполучених Штатів, і Росія не буде воювати. Це остаточно, значить, Росія втрачає Україну, а значить і втрачає свій імперський статус, своє майбутнє. І тому вона буде змагатися до останнього, платити будь-які кошти для того, щоб не пустити Україну в Європу. п'ятдесят мільярдів можуть виділити, і військову допомогу можуть дати. Вона тут, ну, це погано, бо буде продовження війни, але вона це переживе, Росія, а от не переживе єдине зелене світло, щоб почалися перемовини з Європейським Союзом. Оце стратегічне рішення. Решта – то такі тактичні рішення а, ближньої, скажімо так, перспективи чи середньострокової перспективи. Всередині Європи багато країн, які не хотіли б, скажімо так, чи бояться, не те, щоб не хотіли, а декілька не хотіли, а багато бояться, що прихід України, він змінить взагалі структуру економіки і політики Європейського Союзу. Тобто Європейський парламент зовсім інше стане, фінансово пере, перенаправляться потоки.
Направду.
Наприклад, якщо вони йшли з півночі на південь, скажімо так, да, в півночі північні країни європейські більш заможні надавали пільги країнам східним і південним, то зараз піде все на схід в Україну, тому що Україна величезна, її підтягнути. Одна справа прийняти Молдову і заплатити десять мільйонів, і цього достатньо, щоб підтягнути її.
Так.
А Україні треба сто п'ятдесят мільярдів або десь двісті п'ятдесят мільярдів десь, десь знайти.
Скажіть, а ви припускаєте, а ви припускаєте, що можуть сказати так, Україні скажуть ні, А маленькій Молдові, яку легше підтягнути, можуть сказати так.
Так, може бути такий варіант. Для того, щоб врятувати, врятувати Молдову, тому що Україна сьогодні виступає щитом Молдови. Якщо впаде Україна, Молдова навіть пручатися не буде. Просто зайдуть з моря і зайдуть з суші і заберуть Молдову. Але Молдова себе позиціонує як частину е, Угор, е, частину Румунії, і Румунія, Румунія буде лобіювати, лобіювати те, щоб швидко забрати, втяг, втягти Молдову на цей корабель європейський.
Румунії.
Якщо вже не вдалося втягти Україну, то хоча б спасти Молдову.
Також питання дванадцятого пакету санкцій. Наскільки ви вважаєте, це ухвалення цього рішучого пакету рішучих санкцій може ослабити Росію?
Реалістичний сценарій даю, ви, ну, всі критикують, що я, значить, погані сценарії розповідаю. Я вам розповідаю <laughs> сценарій реалістичний і навожу аргументи. Дивіться, що зробила Європа і Америка за ці два роки війни, і що зробила Росія за ці два роки війни. Значить, Росія, розуміючи, що війна – це екзистенційне, екзистенційне протистояння з Заходом, вона в Україні воює з Сполученими Штатами, насправді.
Так, так.
Ніяких вона там російсь, російськомовних вона не захищає, вона воює за домовленості з Штатами про розподіл сфер впливу. От, так от, вона, розуміючи, що війна перейшла в довготривалу, вона зрозуміла, що перемога формується в тилу і треба підтримувати потенціал свій економічний для того, щоб мати можливість стабільність утримувати всередині країни і продовжувати війну. Для цього Росія кооперується з Іраном, кооперується з Китаєм, і фактично ми бачимо, що вона сформувала шляхи обходу будь-яких санкцій через Киргизстан, через Казахстан, Туреччину, Грузію, інші країни, через які пішов той обхідний, обхідний імпорт. Плюс до того, вона пішла далі, вона сформувала новий торгівельний шлях від Перської затоки, від південних портів Ірану, через весь Іран залізницею, Каспієм до Росії і до країн Центральної Азії. Якщо одинадцять пакетів санкцій не дали результат, дасть результат пакет санкцій дванадцятий, коли дві третини європейських компаній лишаються працювати в Росії, коли в шахедах знаходять британські і європейські плати і багато чого іншого, коли не ведуть розмову з Туреччиною, через яку налаштований там паралельний імпорт, через центральноазійські країни, той самий Киргизстан, там, який торгує з Німеччиною, за останній рік вдвічі збільшилась торгівля в один бік, з Німеччини в бік Киргизстану. От з'явилися гроші в Киргизстану, і він там, значить, закупать став у Німеччини в два рази більше. Що це не, не зрозуміло, куди це йде, чи, чи яку кордон перетинає, чи на...
Казахстан, Киргизстан, да, ці всі шляхи. Угу.
Да, да, да. Чи, чи з Китаю ловлять там Китай за руку, надає, не надає, а там е, потягами і вантажівками, кажуть самі казахи, кажуть, що йде там безкінечно днем і вночі, значить, каравани йдуть просто, що там везуть, незрозуміло.
У нас кінець року, люди виснажені, розгублені, зморені, а, засмучені. І ще з нашими прогнозами про ось такі от, ну, рішення, та? Не, не, не про нас взагалі. А, давайте спробуємо в цьому знайти якесь зерно надії, як то кажуть. М?
Зерно надії в розвитку двосторонніх стосунків зараз з такими країнами, як ми перерахували, це Північна Європа, це країни Балтії, це Польща, це Німеччина, Британія, ну і ще там одна-дві країни, які будуть стояти з нами до кінця. Нас не кинуть, навіть якщо, якщо Сполучені Штати, там прийде Трамп і вони почнуть проводити іншу зовнішню політику, там ізоляціоністську, наприклад, там вийдуть з Європи, Європа змушена буде реагувати, тому що зараз, через два роки, на жаль, пізно, але прийшло до них усвідомлення, що Путін не зупиниться на Україні, і тому вони будуть е, підтримувати Україну. Зараз ми побачимо пришвидшений розвиток військово-промислового комплексу, ми побачимо фінансування, його компенсують, включаться компенсатори, якщо не дадуть нам, наприклад, від Європейського Союзу, там, ну, оцю, я її називаю багатосторонню допомогу, країни будуть компенсувати з усього світу, шукати, як то кажуть, цю допомогу, там, починаючи від Японії і Південної Кореї, аж до європейських країн. Всі на двосторонньому рівні будуть допомагати Україні, щоб вона вистояла, тому що Україна зараз працює щитом Європи. І нас будуть підтримувати. Буде складніше, буде менше тої фінансової допомоги, але ми маємо запускати свій стратегічний план. Я ще раз і ще раз у всіх своїх інтерв'ю кажу, стратегічне планування. Світ в двадцять четвертому році буде змінюватись, і ми маємо реагувати на це, і реагувати дуже активно на ці всі речі. А підтримка буде. Тому, ну, і перемога, нам нема куди діватися, перемога буде за нами. Тому що, е, якщо не вистоїть Україна,
Ну, будемо сподіватися і на підтримку, і на перемогу. Ні, ну то не ви, що не вистачить Україна, давайте навіть не будемо казати тому, що це питання, питання так не стоїть, тому що тут немає. Я дуже дякую вам за цю розмову. Сподіваюсь, не востаннє, пане Руслане. Руслан Осипенко, дипломат і експерт з міжнародних відносин, говорили сьогодні про міжнародний порядок денний для України. Дякую вам.